Поки ви дивитесь це відео, десь в Америці Ford заряджається від дороги, по якій їде, хтось визначив у себе високий рівень стресу новим гаджетом перснем, а дехто склав самокат до розміру портфеля і несе під пахвою. Що ще цікавого винайшло, створило та здійснило людство за останні 2 тижні, вам розкажу у цьому випуску. Тож пристебніть паски, мчимо швидко, зупиняємось на найцікавішому. В Америці з'явилась перша дорога з бездротовою зарядкою. Як розповіли на сайті Electrek, нова ера в галузі електромобільності розпочинається з міста Детройт, штату Мічиган. Тестують передову технологію у фургоні E-Transit від Ford. Його обладнано спеціальним приймачем, а передачу енергії в автомобіль, що рухається, забезпечують індуктивні котушки, що встановлені під асфальтом. Їзда такою дорогою дозволить водіям електрокарів забути про необхідність пошуку зарядних станцій. Також технологія, ймовірно, зменшить необхідність випуску акумуляторів великої ємкості, знижуючи виробничі витрати та кінцеву вартість електромобілів. Спочатку Ford E-Transit використовуватиметься для збору даних у рамках пілотного проекту. Також у найближчі кілька років систему планують розширити для громадського транспорту та загального використання водіями. На платформі Kickstarter з'явився унікальний самокат. Цей транспорт, ймовірно, здійснить революцію у світі персонального електротранспорту. Розробники стверджують, що він найменший і найлегший у світі. Мова про самокат-трансформер Shimizu Arma. За даними видання Gizmochina, унікальна конструкція дозволяє легко скласти самокат до розмірів портфеля з вбудованою ручкою. Його вага становить всього 4,5 кг, а складається він менш ніж за 30 секунд. Однією з визначних особливостей Shimizu Arma є знімний акумулятор, що розв'язує проблему обмеженого запасу ходу електросамокатів. Завдяки цьому користувачі можуть швидко замінити розряджену батарею на заряджену, збільшивши дистанцію подорожі. Двигун потужністю 250 Вт дозволяє самокату долати до 14 км за одну поїздку з максимальною швидкістю 24 км на годину. Це забезпечує ідеальний баланс між ефективністю та безпекою для коротких поїздок міськими вулицями. Заряджається це складне чудо через USB-C за 2 години. Розумний і стильний перстень, що поєднує в собі функціональність смарт-годинників та фітнес-трекерів. Я про гаджет від Omate Ice Ring. Цей перстень – справжнє диво, виготовлений з титанового сплаву гаджет має елегантний мінімалістичний дизайн. При цьому важить 2,9 грама, а товщина його корпусу всього 2,5 мм. Ніхто й не здогадається, що це незвичайна каблучка. Список можливостей персня вражає від моніторингу пульсу та рівня кисню в крові до визначення рівня стресу за рекомендаціями дихальних вправ для заспокоєння.
Не забули творці дивового гаджета і про контроль сну. Каблучка вміє аналізувати 4 стадії сну та зберігати отримані за ніч дані у застосунку. Ice Ring підтримує різноманітні спортивні режими, інтегрується з Google Maps та GPS смартфона для відстеження активності. Гаджет має 1 МБ пам'яті, Bluetooth 5.1, а його акумулятор місткістю 20 мАч забезпечує 4-6 днів роботи, заряджаючись всього за 30 хвилин. І так, він має захист від вологи IP68, що означає повну водонепроникність, а отже купатись з ним можна цілком спокійно. Для тих, хто зацікавився, зазначу, Omate Ice Ring продається за 199 євро. Xiaomi і 8H представили нове творіння – ліжко з функцією, увага, антихропіння. Коли людина уві сні починає голосно деренчати, спинка ліжка повільно підіймається на 15 градусів, допомагаючи відкрити дихальні шляхи для подачі кисню. Також інноваційна розробка має ще 7 режимів роботи – це читання, йога, перегляд телевізора, релаксація, масаж і, звісно, сон. Загалом, кут нахилу спинки і ніг можна регулювати для максимального комфорту. Під основою ліжка встановлена інтелектуальна освітлювальна система. Нею можна керувати через застосунок на смартфоні, налаштовуючи колір і яскравість. Ложе доступне у двох розмірах – 1,5 та 1,8 метра. Ціни різняться від 395 доларів до 840, в залежності від розміру і типу матраца. Тим часом Virgin Atlantic здійснила перший трансатлантичний політ повністю на екологічно чистому паливі. Про це повідомляє агенція Reuters. Під час історичної подорожі з Лондона до Нью-Йорка літак працював на суміші відпрацьованої кулінарної олії, тваринних жирів та інших нетрадиційних для пального складових. Дальній рейс на так званому безпечному авіаційному паливі став першим в історії, який здійснила комерційна авіакомпанія. І ця подорож може започаткувати новий старт для промисловості, демонструючи потенціал палива, яке має значно нижчі вуглецеві викиди порівняно з традиційними. Хоча вихлоп літака все ще містив діоксид вуглецю, загальні викиди від польоту були на 70% нижчими, ніж під час звичайної подорожі над Північною Атлантикою з використанням викопного палива. Основна увага галузі зараз зосереджена на впровадженні нових видів палива. Авіаційна промисловість все ще очікує впровадження таких ноу-хау, як водневого та електричного пального. І рішення від Virgin Atlantic може чудово вписатись у стратегію галузі досягнення нульових викидів до 50-го року. Однак, на противагу цього, деякі екологи все ж висловлюють сумніви щодо того, що ці альтернативні види палива справді можна вважати екологічно чистими, та просто закликають авіакомпанії зменшити кількість польотів.
Вінницький студент Владислав Присяжний розробив інноваційний смарт-рюкзак, який не лише зважує вміст, але й нагадує про забуті предмети. Про це йдеться на сайті телеканалу Віта ТБ. Наплічник оснащено системою сигналізації, яка активується, якщо хтось раптом намагатиметься поцупити речі. Система управляється через мобільний застосунок. З нього можна вмикати та вимикати вбудоване в рюкзак світло. На гаджет надходить навіть інформація про розлитий напій чи проникнення вологи від дощу чи снігу всередину. Датчики рюкзака здатні нагадувати про забуті предмети та вимірювати вагу і вміст портфелю, попереджаючи про надмірне навантаження на хребет. А це особливо важливо для запобігання проблем зі спиною у школярів та студентів. Владислав розробляв пристрій близько 3 років. Створений ним модуль коштуватиме 1500 гривень і може інтегруватися до будь-якого наплічника. Ввів кілька символів, а зображення вже на екрані. Представлено нову розробку компанії Stability AI – модель штучного інтелекту з генерацією зображень, що вражає своєю швидкістю. Stable Diffusion XL Turbo створює зображення в режимі реального часу. Технологія є великим проривом, оскільки раніше генерація зображень потребувала від 20 до 50 кроків. Зараз же для цього достатньо одного. За даними компанії, на графічному процесорі Nvidia A100 модель може згенерувати зображення 512 на 512 пікселів всього за 207 мілісекунд. Для демонстрації можливостей технології компанія пропонує безплатну бета-версію після авторизації на платформі ClipDrop. Лінк залишимо в описі під відео. У Китаї фізик представив технологію, що змусила його ноги зникнути. Як передає видання China Daily, науковець на ім'я Чу продемонстрував прозору панель, покриту структурою мініатюрних випуклих лінз. Ця інноваційна технологія заломлює світло таким чином, що об'єкти, розташовані за панеллю, стають невидимими. У демонстрації Чу показав, як нижня частина його тіла зникла після повороту панелі на 90 градусів. При цьому сцена за ним залишилась зримою. Фізик підкреслив, що завдяки стрімкому розвитку технологій та матеріалів у майбутньому з'являться пристрої та обладнання для невидимості, зокрема незримі кімнати для гарантування приватності та невидимі слухові апарати. А такі розробки, звісно, кардинально змінять наш побут. Що ж, це була наша підбірка 8 найцікавіших новин галузі технологій для людей. Якщо вам подобається наш короткий зручний формат, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші відео. Лайк, якщо було цікаво та було приємно знаходитись з нами в компанії запаху ялинки та шуму зимового дощу. Всім па-па!